Ти за мене трималась. Ти мене зачепила. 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 Є. Ти самотня йшла, збиралися я по ночах, десь так мало я пам'ятаю з тобою, коли ми за ручку трималися, неначе давай зараз там upливало щось мало біля мене, ти сідала, давай разом будемо кричав. Доречно, ти зачепила моє своїм поглядом, давай зараз ти мене зачепила знов, там басом я граю, накидаєм, давай зараз десь ти мене зачепила, не знаю, давай ти так голову глибоко в мені засіла мало, давай зараз не знаю, ти неначе я потеряв п'ять, я тебе неначе я тут юнак, що мало так, давай зараз з тобою за тебе тримаюся, казав, не знаю, п'ять обіймаю подумки, я біля тебе, зараз ти мене не чіпай, сховала ти своїми очима, ти зачепила мене оп'ять, ти неначе та дитина, що так за мене трималася, давай є, ти мене зачепила оп'ять, давай голосно, да, з тобою зараз кричав, не знаю, я тримався за тебе, неначе давай там пташечка летала, я над тобою так мало, давай поспіваю разом, кричав, не знаю, зараз ти глибоко в мені сидиш, не знаєш, давай я зараз чіпаю твої оченятка, так коли тебе я поряд тобою, не знаю, дар на коліна зараз, неначе та гітара так грала сумна, давай зараз я з тобою, є, давай політаємо, неначе ми з тобою разом будемо, не знаю, давай один разочок, давай цей хіток, я залітай на мене, давай зараз мало ти підписуєшся на одну, є, давай в інстаграм, я там собі пісні кручу, неначе давай я вроді репер став, неначе популярний, давай я неначе той дітвак, зачепила ти мене, є, ти мене зачепила, є, ти мене зачепила, ти мене зачепила, ти мене зачепила, ти мене зачепила своїм, ти мене зачепила, ти мене за... Я не наче тот юнак, що так мало зараз то за тебе, за тебе тримався, не знаю, разом, не наче давай, зараз я з тобою разом, не знаю, буду, давай зараз там не наче пташечка над нами літай, на облаками десь ти мало, давай мене воспитала, не наче ти мене не чіпай, зараз торкайся біля мене, я з тобою буду, не наче давай глибоко, я зараз з тобою, зараз там я тобі пісні пісу, давай зараз мало ці пісні про тебе мало, давай зараз я складую щось, не знаєш, ти мене так знову, я біля тебе тримала, ти мене не чіпай зараз, запитуєш мало, давай біля мене сідай разом, ми з тобою зараз, ти мене не чіпай, сказала, давай зараз я з тобою доводу, тобі мало щось питання так грала, давай вопроси задала мені, не наче, давай ти, ти мене задала, не наче на сцені я так граю, давай зараз я, мої треки лунають, не наче повсюди, тепер по всьому світі, зараз ми з тобою, не наче гітара ця грала, зараз да, я з тобою, ти мене не зачепила, ти мене зачепила, ти мене зачепила.